Про півня французька казка. Колись давно був в нашому селі старий півень. Любив він водити своїх курей у ліс та в поле. Якось півень грібся в землі під деревом і знайшов гаманець, повний золотих та срібних монет. Схопив півень гаманець і мерщій з ним додому. Ніг під собою від щастя не чує, співа на все горло. А в селі жив один багатій на ім'я Д'Арглан. Побачив радісного півня, підійшов до нього та й каже: "Ану, покажи мені свій гаманець." Схопив гаманець та й гайда з ним додому. А півень як кукурікне: "Пане Д'Арглан, отдай моє добро. Золото віддай, віддай срібло." Та пан Д'Арглан не віддав ні золота, ні срібла. Півень кукурікнув іще голосніше. Розгнівався пан Д'Арглан та й каже: "Ач співець знайшовся. Ось зараз спіймаю і замкну на ніч у стайні з моїми віслюками. Вони тебе провчать, довго пам'ятатимеш." Злякався півень, чкурнув геть. По дорозі зустрів вовка. "Добрий день, куме, – каже. "Добрий день, куме, куди це ти біжиш?" "Знаю, куди біжу, біжи й ти зі мною. Не пошкодуєш, почастую смачненько." "Хто ж від доброго частування відмовляється? Біжімо, куме, це далеко?" "Та ні, я побіжу, а ти лізь ось сюди в мішок, я тебе понесу." Побіг півень далі, аж тут назустріч йому лис. "Добрий день, куме, – каже півень. "Добрий день, куме, куди це ти біжиш?" "Знаю, куди біжу, біжи й ти зі мною, почастую смачненько." "Люблю я смачненько попоїсти, біжімо." "Та ні, ти лізь до мене в мішок, я тебе понесу." Побіг півень далі. Аж тут назустріч йому летить рій бджіл та шершнів. "Як хочете жала погостити, добре пожалити, лізьте до мене в мішок, – каже півень.
Бджолам і шершням того тільки й треба. Біг, біг півень, аж поки натрапив на струмок. Куди біжиш, півню? Питає струмок. Знаю куди. Пан Д'Арглан забрав моє добро, все моє золото й срібло. Ходімо зі мною, допоможеш мені. Струмок погодився, і півень сунув його в мішок. Добіг півень до дверей пана Д'Арглана. Постукав та як кукурікне: Пане Д'Арглан, отдай моє добро, золото віддай, віддай срібло. Ну, начувайся, дурноверхий горлане, розлючено вигукнув пан Д'Арглан. Надвечір наказав він спіймати півня і замкнути в стайні разом з віслюками. Дадуть вони йому чосу, подумав пан Д'Арглан зловтішно. Замкнули півня з віслюками. Віслюки хвицають, б'ють копитами в стіни, ревуть. Злякався півень, але не показав цього, бадьорився. Врешті-решт віслюки кинулися на півня, а він як гукне вовкові: Вилазь із мішка, гризи їх, ось тобі й частування. Вовк вискочив з мішка, кинувся на віслюків і позагризав їх. Рано вранці пан Д'Арглан побіг у стайню глянути, чи вбили віслюки півня. Відімкнув двері, а півень фр вилетів у двір та як кукурікне: Пане Д'Арглан, отдай моє добро, золото віддай, віддай срібло. Ну й дивовижа, подумав пан Д'Арглан, щоб віслюки та не подужали півню. Зайшов він у стайню, аж бачить, усі віслюки мертві. Оце так півень. Остогид він мені, та й боюсь я його, накажу посадити його до гусей, хай гуси його поскубуть. Увечері наказав пан Д'Арглан посадити півня до гусей. Гуси відразу кинулись на нього. Засичали й загелготали, затеребили його й заскубли, а півень як гукне: Куме лис, вилазь із мішка, подуши їх усіх, от тобі й частування. Лис вискочив з мішка та й ну ловити гусей, всіх половив, подушив і наївся до несхочу. Пан Д'Арглан ледве діждався ранку. Так кортіло йому дізнатись, чи живий півень, чи ні. Відімкнув він гусник, а півень вилетів у двір та як загорлає.
Пане Д'Арлан, отдай моє добро, золото віддай, віддай срібло. Ой, лишенько, жахнувся подумки Д'Арлан, невже цей клятий півень і гусей моїх подушив? Зайшов у гусник і бачить, лишилося в ньому кілька гусей, та й ті лежать подушені. Це не півень, а біс якийсь. Та все одно я його подолаю, мій буде верх. Сьогодні ти підеш спати до моїх дочок, каже пан Д'Арглан півневі. Вони вже тебе не випустять, ураз в'язи скрутять. А півень у відповідь: Пане Д'Арлан, отдай моє добро, золото віддай, віддай срібло. Увечері пан Д'Арлан сказав трьом своїм дочкам: Ось вам півень, донечки, він спатиме у вас. Скрутіть йому вночі в'язи. Та коли дочки хотіли були скрутити півневі в'язи, він гукнув: Бджоли, шершні, летіть із мішка, жальте Даргланових дочок, не жалійте. Рано вранці пан Д'Арлан прийшов глянути, чи скручено півневі в'язи. А півень фррр злетів під самісіньку стелю та як загорлає: Пане Д'Арлан, отдай моє добро, золото віддай, віддай срібло. Глянув Д'Арлан на дочок, аж у очах йому потемніло, червоні, як жар, запухлі, заплакані. Де ж тепер ради шукати, подумав геть розгублений Д'Арлан, як збутися півня? Ага, накажу я затопити піч і посадити його туди, згорить клятий на вугілля, напевне, згорить. Затопили піч, розжарили, спіймали півня та й кинули його туди. А півень і каже струмкові: Витечи з мішка. Струмок витік, по всій печі розлився, полум'я загасив. Прийшов пан Д'Арглан глянути на переможеного ворога, а півень фрр, вилетів з печі та як кукурікне. Пане Д'Арглан, отдай моє добро. Золото віддай, віддай срібло. Вихопив пан Д'Арлан гаманець із кишені, закинув його на дах і крикнув: Забирай своє золото й срібло, не хочу я тебе бачити і чути про тебе нічого не хочу. Такої ти шкоди мені наробив, таких збитків завдав. Узяв півень гаманець і почимчикував до себе в курник, щасливий та гордий.
Кури, побачивши його, привітали радісним кудаканням. Тут і казці кінець.